Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Що, Уляна, сідай.
Покропи батеньку, зелен барвіночок, щоби сплести до ні весільний віночок, щоби сплести до ні весільний віночок.
Най Бог благословить.
Я благословляю добрі цей барвіночок, моїй донечці
добрі, добрі люди, цей барвіночок моїй доньці, моїй доньці на віночок.
Покропи, матінко, зелен барвіночок, щоби сплести до ні весільний віночок, щоби сплести до ні весільний віночок. Покропи, сестричко, сестри барвіночок, щоби з нього сплести весільний віночок, щоби з нього сплести весільний віночок.
Нема, тепер хто? Староста?
Староста тоді хай йде.
Окропи старосто, зелен барвіночок, щоби сплести хрест, ні до шлюбу віночок, щоби сплести хрест, ні до шлюбу віночок. Ну давайте. Стелися, стелися, зелений барвінку, як той лист по воді. Не утішайтеся, тяжкі вороженьки, мої сумні пригоді. Не утішайтеся, тяжкі вороженьки, мої сумні пригоді, бо моя пригода студененька вода, як у полі роса, сонечко повіє, сонечко пригріє, вона спаде уся, як вітер повіє, сонечко пригріє, вона спаде уся, я тя не любила. Ой, ти мій миленький, голуби сивенький, обсадися садом, обсадися садом, садом виноградом, щоб я голос не дійшов. Обсадися садом, садом виноградом, щоби голос не дійшов. Я тя не любила, зроду тя не знала, сам до мене прийшов, сам до мене ходив, мене вірно любиш, а з другими у...
Сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон під хустку, під білий вельон під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон під хустку, більш не підеш ти за Більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон під стяжку, під білий вельон під стяжку, тепер ти підеш за свашку, тепер ти підеш за свашку. Під білий вельон під стяжку, підеш, підеш ти за свашку, тепер підеш ти за свашку. Дітей в лозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Ти не плач, не журися, дівчино, ти не плач, не сумуй, не ридай. Через рів'я цвістиме калина, тихий вечір мене зустрічай. Не пускав, ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла, Цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах блистить сльоза, чому розплетена коса, а на очах блистить сльоза, коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах блистить сльоза, бо полюбила хлопця я, а на очах блистить сльоза, бо
Може, най вже міряє перша дружка.
Скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінки не бив, якби не язичок. Чоловік би жінки не бив, якби не язичок. Чоловік би не бив ніколи даремно, якби вона говорила до нього приємно, якби вона говорила до нього приємно, чоловік би не бив ніколи нікого, якби вона говорила до нього не звуком, якби вона говорила до нього не звуком, чоловік би не бив повіки повіки, якби вона не любила чужих чоловіків, якби вона не любила чужих чоловіків, чоловік би не бив ні за що, ні за що, якби вона не казала на нього ледащо, якби вона не казала на нього ледащо.
Так, і найміряє.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля, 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 тра-ля-ля-ля-ля.
Далі.
Чоловік Би не бив, ніколи, ніколи, якби вона говорила до нього поволі, якби вона говорила до нього поволі, чоловік би не бив, ніколи даремно, якби вона говорила до нього приємно, якби вона говорила до нього приємно.
Якщо на них добре, то і на других буде добре. Більше не треба. Так, так,
Ла-ла-ла-ла-ла,
Якби не грала, якби не той смичок, чоловік би жінки не бив, якби не язичок. Чорні очі, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очі, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. А де ж ти м'я, а де ж ти м'я поведеш? А де ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. А де ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Повеземся, повеземся в чужую, повеземся в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Повеземся в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Постав хату, постав хату з лободи, постав хату з лободи, з лободи, з лободи, а в чужую не веди, не веди. Постав хату з лободи, з лободи, з лободи, а в чужую не веди.
Тато нехай йде закладати молоді, благословити.
Добру людину починати, хату занесли уже стілець, розплести ми косу, моя мамо, що видно заплести під вінець.
Розчеши ми косу, моя мамо, щоб рівно заплести під вінець.
Де братчик красний, з двору до хати, де свою сестричку чесати, де свою сестричку чесати.
Де свою сестричку. Сестричку хлопцеві чесати.
Але трохи ще.
Фест торгай.
Ще.
Як був тут, то так не торгав, а тепер добре поторгай.
Торгай трохи так.
Ти що, подивися добре?
Стрижем зараз.
То певне ніч не поставили.
Ой, щось там Стьопа є.
Стьопа, є щось?
Щось там Стьопа є.
А ну, кажи голос.
Щось там Стьопа шелестить.
Ховай в кишеню.
Ховай в кишеню.
А тато що не міг поставити доляри, що такий той бідненький.
Ми що, в Європі живемо?
А що, гривні та поставив?
Ми живемо в Україні.
Баба Свята, що гривень є?
Ну, квітка.
А де?
Національна валюта.
Вона добре притягає.
Ще не все знайшов, певно.
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ж ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте руса та пишна, чорнобрових хлопця на виду. Я ж тобі моя чарівна вишня.
Тихо, Дунай воду несе, аше, аше, тихо.
Ой, бабцю, ой, бабцю, я ваша онучка, мені сі належить золота обручка, мені сі належить золота обручка.
Дівчата, чи ти? Дівчата молоді.
Та вже
Дружки, тому дівчата. Так, дружки. Скоренько. Вона ще облизується, хоче чесати. Або ще. І дівчата. Скоренько. Василенко,
Що там на підході?
Василенко, ти що? А Василенко, ти не писав.
Чеку йдеш чи
Вони далеко сіли.
Соломійка, йдеш чесати велику Лілю?
Ну, я.
Ні. Ти будеш чесати?
Тут душно в хаті. Лесі, Настя, йди. Настя, йди чеши.
Вона йде чесно.
Скоренько, так файно чеше.
Ай-яй-яй.
Цьома Лілі. Цьома.
Та вон там вон в коридорі. Лілю. Ліля, цілуй велику Лілю. Вони кажуть, велика Ліля.
Велика Ліля.
То, то маленька. Нас ти поцілювала Лілю?
Поцілювала.
Так? То є мала Ліля і велика Ліля.
Веронічка, ти не йдеш? Йдеш чесати Лілю? Ні.
Все?
Та все.
А вінок Тату, тату, тату.
Тепер тату. Ні, вінок ще тримай моцно, би не впав.
Ні, а дружка най підтримує, дружка, щоб не впав вінок, повинна стояти.
Дружки збоку станьте ви.
І то з комори, і до хати, на свою дитину, вінок закладати, на свою дитину,
Зараз. Зараз віночок А. Тише, тише, давай їм, ну давай їм ще. Зараз. Зараз.
Що робити?
вінок закладати.
Але
Ой, хату, я ваша дитина, мені сі належить, легкова машина, мені сі належить, легкова машина, легкова машина, мурована хата, щоб я пам'ятала, що я мала тата, щоб я пам'ятала, що я мала тата.
Іра, тримайте. То за, Майте файно, дівчата. Підтримуйте. Зараз, зараз, ну, перестаньте розраховуючи з тими, що віночок плели.
Ні, ні, причепіть ліпше.
Та поки що не треба.
Причіпайте вже. Не впаде Ліля?
Леся,
Іра!
Якраз. Та, я думала, буде великий якраз.
Ні.